Ліхтар Dualite Search Zoom Headlamp. Цей ліхтарик пристосований для того, щоб його можна було одягнути на голову і таким чином освітлювати собі шлях. Особливо цікаво, коли рухаєшся в темній вулиці під час вимкнення віялового електрики. В комплект входить власне ліхтарик у такому от мішечку. Мішечок дуже цікавий для подальшого релаксу, його можна там надавлювати бульбочки. В комплект ліхтаря входить блок живлення із акумуляторними батареями, такі резинові кріпежі на голову, кабель живлення, який йде до ліхтаря, і ліхтар із трьома лампами. Також цікаво, що ліхтар може змінювати своє положення на голові. Крім того, у комплект ліхтаря входить автомобільна зарядка від прикурювача і зарядка від мережі 220. Але знову ж таки звертаю увагу на те, що ця зарядка не має штекера, тобто штекер ви маєте купити ось такий ось окремо. Далі, значить, у цього ліхтаря не батарейки, а акумуляторні літій-іонові батареї, які можна підзаряджати за допомогою вказаних уже раніше зарядок. Як цей ліхтар працює? Він має три режими. Перший режим, другий режим, третій самий потужний і стробоскоп. Весь цей час горить також і червоний фонарь, тобто якщо ви рухаєтесь по дорозі, то червона лампа у вас на голові ззаді також буде горіти. Тепер я вам покажу, яким чином можна від цього ліхтаря зарядити. Давайте я покажу спочатку, як він заряджається. Тобто ми вставляємо штекер ось в таку штучку, в дірочку, гніздо. Далі цей же штекер ми вставляємо в штекер для 220. І після того вставляємо його у мережу. Бачимо, загорілась лампочка. На жаль, у цьому фонарі немає індикатора, коли зарядка завершена. Тобто лампа червона горить постійно, треба приблизно так орієнтуватися. Крім цього, ми також можемо для зарядки даного ліхтаря використати вже відому, посилання я на неї дам, зарядну станцію, в яку ми будемо просто вставляти До речі, тут кришка м'якенька, вона прилягає до голови і не давить. Будемо просто вставляти в цю зарядну станцію акумуляторні батареї. Ось таким чином. Вона зразу визначає її заряд, як бачимо, неповний. Після цього ми під'єднуємо до зарядного. І таким чином батарейка також може заряджатися. Ну і наостанок я покажу, яким чином від батареї до ліхтаря можна зарядити мобільний телефон. А саме за допомогою нашої станції. Тобто берете мобільний телефон, вставляєте в нього зарядку. Бачимо, батарея заряджена. І далі під'єднуємо до цієї станції мобільний телефон. Зарядка пішла. І там іде така індикація, що зарядка йде. Ось, власне, все.